Вправа 12.17. Запишіть формулу оберненої пропорційності, якщо її графік проходить через точку P з координатою 12, 1,1 шоста. Ну що ж, стартуємо, пригадуємо, а яка взагалі формула оберненої пропорційності? Це y дорівнює k, що ділиться на x, де k деяке число, відмінне від нуля. Записуємо, що обернена пропорційність задається формулою y дорівнює k, що ділиться на x. Є? Ну що ж, добре, як нам знайти це k? У нас відомо, що графік проходить через точку. Записуємо, що якщо графік проходить через точку P з координатою 12, 1,1 шоста, записуємо, то маємо. Ну що ж, отже, якщо ми замість х підставимо нашу функцію 12, маємо отримати 1,1 шоста. То ми пишемо, що 1,1 шоста це дорівнює k, що ділиться, а замість х пишемо 12. Є? Маємо розв'язати це рівняння, знайти, при яких k ліва частина буде численно дорівнювати правій частині. 1,1 шоста запишемо у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 6 – це 6, плюс 1 – це 7. То ми записуємо як 7 дванадцятих, 7 шостих, вибачте, дорівнює k дванадцятих. Є? Ну що ж, ми одержали пропорцію. Використаємо основну властивість пропорції: добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. То ми записуємо, що k, що множиться на 6, або 6k, 6 помножити на k, дорівнює 7, що множиться на 12. Є? Як нам знайти зараз k? Потрібно обидві частини рівняння поділити на 6. То ми записуємо, що k дорівнює 7, що множиться на 12 і ділиться на 6. Є? Ну що ж, тут на 6 можемо скоротити і чисельник, і знаменник. Тут буде 2, тут буде 1. То ми одержимо, що k дорівнює 7 на 2, 14 перших або просто 14. Є? Ну добре. Зараз тоді можемо записати, чому ж дорівнює наша формула. Записуємо, чим задається наша формула. Записуємо, отже, пишемо формула. Отже, записуємо формула y дорівнює. Замість k пишемо 14, що ділиться на x. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Запишіть формулу оберненої пропорційності, пишемо y дорівнює 14, що ділиться на x. Ну що ж, ось таке завдання на формулу оберненої пропорційності. На цьому вправу завершено.